А що люди скажуть? Вам таке казали? Чи ви таке кажете? Це сама найдурніша взагалі програма групової свідомості, якою поработили багато людей. Про це сьогодні побалакаємо. Давайте ми розберемося, ну, що ж люди повинні сказати, чого ми взагалі реагуємо на те, що люди скажуть. Це все пов'язано з любов'ю, з вмінням любити, любити себе, любити усіх, безумовно любити і бути на зв'язку з Творцем. Так от, коли людина не на зв'язку, у неї немає любові, вона не заходить. Їй нічого не остається іншого, як випрашувати цю любов у других людей. Як випрашувати? Бути гарним для цих людей, десь себе занижувати, принижувати. Головне, щоб казала, що я така біла і пухнаста. Я вам колись вже розказувала про білих і пухнастих. У тихому омуті чорти водяться. Чому? Та тому, що чим більше людина хоче себе відбелить і відмить, тим більше темного в неї є. А темне — це і є сутності, релігійні оці дьяволи і так далі. Отака от історія. Так як це все происходить? От дивіться, людина, яка свідома, вона свідомо любить себе, не предає себе, а це означає, що вона в ладу з собою і їй подобається все у собі. І лайно, і гарне. Тому цій людині все одне, що скажуть люди, бо вона на зв'язку з собою. А якщо вона на зв'язку з собою, то вона на зв'язку з Творцем. Тобто це вільна людина. А якщо ця людина, як кажуть в Україні, забита налогами, якимись правилами, релігійними встановами, вона не любить себе, оцінює, принижує, щось їй не подобається, щось перероблює в собі. Немає енергії в цій людині, то вона або йде в плюс, або в мінус. Коли вона йде в плюс, то вона прикрашає себе, стає зіркою, і на неї просто звертають увагу, і тоді люди скажуть, що вона крута. А якщо ця людина йде в мінус, то вона просто хоче всім угодити, бути такою жертвою, щоб головне сказали, що вона хороша. Отака коротка відповідь. Тому, що ви там про мене скажете? Ану, дякую.